Послання апостола Павла до Филип'ян. Плекайте ті самі думки в собі, які були в Христі Ісусі. Він, існуючи в Божій природі, не вважав за здобич свою рівність із Богом, а применшив себе самого, прийнявши вигляд слуги, ставши подібним до людини. Подобою явившися як людина, він понизив себе, ставши слухняним аж до смерти, смерти ж хресної. Тому і Бог його вивищив і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я, щоб перед іменем Ісуса всяке коліно преклонилося на небі, на землі і під землею, і щоб усякий язик визнав, що Ісус Христос є Господь на славу Бога Отця. Послання апостола Павла до Филип'ян.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, Слово Боже, Святого Писання, апостола, які ми щойно почули, закликають нас плекати в собі ті самі думки, що були в Ісусі Христі. Адже ми знаємо, що Ісус Христос є правдивий Бог, але також ми знаємо, що Він є правдивий чоловік. Отож, як справжній правдивий чоловік, які би мав мати він думки, емоції, почуття, сентименти, як би мав справжній чоловік любити ближнього, Бога, свою батьківщину, друзів, знайомих, товаришів, як би мав справжній чоловік послужити іншому. І все це ми можемо дізнатися, коли беремо в руки Святе Письмо, коли беремо Слово Боже. І на сторінках Нового Завіту ми можемо усе пізнати і дізнатися, який то є справжній чоловік, який то є справжній Адам, якого захотів Бог, якого Бог хотів від віку. І ми покликані до цього, бути тим новим Адамом в Христі Ісусі. Отож, старий Адам, перший Адам, не слухався Бога, не послухав Його заповіді, Його голосу. Але новий Адам, Ісус Христос, Він був послушний. Тому ми всі маємо взоруватися на Ісуса Христа, бо Він є той правдивий чоловік, на образ і подобу якого ми всі сотворені. Амінь.